Стало відомо, коли вийде новий білд гри, який контент і зміни очікувати нам у сорок другому білді і у якому стані перебуває новий контент і саме оновлення. Хорошої доби усім! У цьому відео я продовжу ділитися і розповідати про вашу улюблену гру українською. У новій стрічці новин розробники розповіли про дату виходу сорок другого білду. Пройшло вже доволі багато часу і змін, про котрі вони нам розповідали. Упродовж усієї розробки новий білд постійно тестувався. Після створення і балансування нового контенту розробники почали збирати відгуки тестувальників, котрих було тридцять чоловік. В результаті відгуки виявилися позитивними, що було дуже приємно чути розробникам. Тестування проходило по ось цьому списку, котрий був прикріплений у новинах. Сам список складається з двадцяти восьми пунктів, кожному з котрих розробники додали щось або змінили. З цих двадцяти восьми пунктів двадцять два буде продемонстровано у першій версії сорок другого білду, котрий матиме назву Unstable. У список входить розширена карта, нові міста і місця, підземні приміщення, підвали та високі будівлі, нова система освітлення, тваринництво, мисливство, риболовство, газети, листівки, нове телебачення та радіо, початкове ремесло, будівництво, гончарство і ковальство, сільське господарство, агрономія, новий одяг, контейнери, зброя та предмети світу, покращення вогнепалу, нова система анімацій і нові анімації, змінена карта спавну зомбі і змінення стелсу. Усе перераховане ми зможемо побачити у новій версії білду. Тепер щодо її виходу. Розробники запланували, що оновлення вийде до Різдва, тобто цього місяця. Посмію припустити, що воно вийде у самому кінці, оскільки розробники не хочуть запевняти нас у цьому на сто відсотків. Я вже встиг спостерігати реакції фанатів гри на вказаний період виходу оновлення, і жодного разу не почув якихось думок про можливий варіант його переносу. Тому, якщо зібрати усе докупи щодо реакції фанатів і на обережність розробників з обіцянками, швидше за все варто очікувати оновлення в кінці цього періоду. До того ж, я не думаю, що розробники будуть переносити оновлення на інший термін, оскільки вже зараз вони хочуть внести великий список нового контенту у гру, котрий потрібно відполірувати вже зараз. Тому, якщо вони будуть затягувати з оновленням, то зрештою їм доведеться розгрібати занадто велику кашу. Також з нами поділилися новинами по новому контенту, котрий готується на це оновлення і на майбутнє. Цього разу розробники приділили свою увагу інтерфейсам. Тепер, як ви можете побачити, вони були зроблені більш інтуїтивно зрозумілими. Чудово видно, які предмети ми можемо створювати, скільки часу потрібно чекати, коли створиться предмет, чи потрібно бути ознайомленим з якоюсь літературою по додатковим крафтам і які елементи і інструменти потрібні для самого крафту. До речі, у цьому списку можна побачити також новий крафт сокири і металевої бити, її відмінності в часі створення відносно дерев'яної бити, що ми обрали нижче.
Лівіше видно список крафтів, котрий розділений по категоріям. У цьому списку можна побачити нові категорії, такі як столярні роботи, вироби зі скла, металова обробка, різання і шиття. Далі було продемонстровано відео того, як виглядає новий інтерфейс будівництва. У ньому чудово видно точнісінькі схожі списки категорій і крафтів. Якщо навестися на якийсь крафт, з'явиться вікно, в котрому нам покажуть, які елементи і інструменти потрібні для крафту. До речі, у цьому вікні також можна побачити нові крафти, наприклад, смітник, два види курятника, відро для змішування, ручний стискач, гребінь, і нам було лише видно назву предмету великий автомобільний стелаж, і далі вже нам відомі крафти у грі. Наступну тему, котру торкнулися розробники, це догляд за худобою. У період тестування гравці були незадоволені і спантеличені новою системою. Нова система полягала у тому, що гравці власноруч створювали зони різних дій для скоту, що в результаті було доволі складним для розуміння. Тому надалі розробники будуть думати, як це можна буде реалізувати автоматично. Крім цього, на відео було продемонстровано вікно, в котрому ми зможемо побачити стан і різну інформацію про худобу: тип, породу, стать, вік, здоров'я, зовнішній вигляд, вагу, ставлення, зону утримання, тип худоби, хто рідна мати особі, і тут я не зрозумів якесь прийняття гравця. М-м, напишіть в коментарях, хто знає, що це таке. Далі була проведена робота над системою стелсу і погодними умовами. Стелс із прийняття мобів було покращене, оскільки погодні умови будуть впливати на чутливість. Тепер, коли погодні умови, наприклад, як ніч і туман, будуть впливати на чутливість не тільки гравця, а й також інших мобів. Це чудово можна побачити на ось цьому відео порівнянні. Мисливство також було ще краще відполіроване. Гравці, котрі тестували, були задоволені ним. Тепер мисливство було розширене в напрямку індивідуальності. Тепер всі процеси переслідування є індивідуальними для кожної тварини. Стало відомо, що зараз у лісі гравець зможе зустріти оленів, зайців і індиків. Ну, будемо сподіватися, що це була остання стрічка новин по оновленню Unstable. Будемо чекати повідомлення на наступні новини і оновлення в Discord, і, звісно, на нашому сервері по грі. До речі, я рекомендую тобі також доєднатися до нього, оскільки там ти не тільки зможеш провести веселий час з іншими гравцями, а й прийняти участь у різних подіях, в котрих зможеш знайти цікавий і цінний лут, дізнатися різні історії і розважитися різними головоломками. Посилання, якщо що, буде в описі під відео. Обов'язково підтримай відео вподобайкою, якщо хочеш переглядати більше подібного контенту, і щоб не пропускати відео, підписуйся на цей канал. Дякую усім за перегляд, за мікрофоном був я, Найманець, і до зустрічі!